Так, рибаки і рибацюги, сьогодні у нас буде огляд на вудку за двадцять гривень з теми. Отаку от вудку. Я її вже оснастив. Зараз я вам покажу. Клей поцікаємо. І є. Першенький карасик. Маленький на удочку з тему. Дивіться, який маленький. Так, друзі, ну поцікаємо, мабуть. І є. Які вони маленькі, чого вони такі маленькі? Ж крючок великий. Я їх всіх, друзі, відпускаю. Зараз ми їх так от вичеплюємо і відпускаємо. Так, друзі, ще хотів розповісти про свій телеграм-канал. От е, зараз я вам тут десь оставлю ку ар-код. Е, там ми будемо цю вудку, я вам скину код. Ще можу скинути код від штатива, який я купляв. Оце, на який я зараз прям знімаю. Ну, от і все. І тут покльовочка ще можу зняти зараз вам показати. От. Пустив поплавка, але я зараз підсіку його не буду. Треба ждати, поки воно на низ піде. Ну, друзі, підсікаємо вже і є. Які вони маленькі, чого вони такі маленькі? Що з ними робити? Чого вони такі маленькі? Ставлю вже глибину на максимум. Все таки ось. Опа! Так, друзі, дивіться, зараз має бути. Тут зараз має бути, зараз має бути. Він ложить його, я підсікаю, є. Ух ти що, який хороший! Хороший карасик такий попався. Попався хороший карасик. Дивіться, який великий. Не знаю, ну вудку цю тянуть тільки в кайф. Вона така класна. Так, друзі, підсікаємо, є карасик. Я думаю, да, є дуже маленький. Зараз ми його собачці дамо, дивіться, який. Це ми його зразу даємо собачці. Так от. Ой, зараз, зараз, зараз. На жулька. Ій, не зловила жулька карасика свого. Не зловила. Так, друзі, давайте попробуємо зловити в прямому ефірі. Зараз я закидаю, то перепуталась чуть. Хопа, хопа. Сюди. Так.
Так, так, все. Закидаємо. Раз. І може зараз знімемо покльовочку, якщо вони будуть. Бо вже я трохи пізно прийшов. Дивіться, дивіться. Ух ти що. Зараз будемо підсікати. Підсікати. Ну ні, якщо воно ложить, то я не знаю чого. Бо ложить, коли я підсікаю, от я п'ять разів десь підсікав, коли воно ложило, то воно не брало. Коли воно вже прям потягнуло, то тоді я підсікаю. Веде чуть, веде, веде, веде. Веде, значить, що треба підсікати. Ми беремо. Підсікаємо і є карасик. Карасьонок, карасьонок. Ну, зараз я вам покажу, як гнеться от. Зараз, зараз, зараз. От, от такого карасика у нас ця вудка. Такий карасик. Дивіться, як вона гнеться. Зараз ми його опустимо в воду. Хопана. І дивіться на удочку. Це от, типу, він клює, от, клює, клює. Клюнув, типу, і от дивіться. Ну, не сильно так і ж вже і гнеться. А зараз я вам покажу даже, як вона гнеться, коли ти його просто держиш. От. Я його просто держу. Ой. Зараз я ще до вас підключуся, просто зніму, але зараз я быстренько зніму, отпущу його. І далі рибу будемо ловити. Оп. Зараз оп, оп, оп. Дергаємо, дергаємо. Все, дивіться, ми цього карасика відпускаємо. Черв'як надітий нормально. І, значить, далі закидуємо. Опа. Опа, на закинув на дерево. Дивіться. Ой, що робить? Я закинув. Ложимо удочку на місце. І ожидаємо нашу великолепну покльовочку. Зараз всім фу.
Угу, все, зараз підсікаємо. Підсікаємо і пробуємо, і немає. Все, тепер ждемо прям, коли воно потягне. Вило, вило, все веде, веде, веде. Друзі, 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 веде, підсікаємо, є. Є маленький карасик. Карасик є. Зараз я вам покажу, який гарненький карасик. Дивіться, який карасик. Все, поки що я виключаюсь. Друзі, все, ми закінчуємо риболовлю. От така у нас була удочка на огляді. От така от. От так воно ще тут написано. От такий тут тест. триста шістдесят, там є чотири метра. От така вона. Така. І тут ще колечко є за щось цеплять, не знаю за що. Ну, дуже класна вудка за свої гроші. За двадцять гривень його пересете. То у мене лічно була скидка на Тему. От таке.